Всім привіт! Сьогодні я буду робити ще один індикатор розряду, але вже на три вольта. Буду старатися його зробити. Тому що мене попросив мій підписник каналу. Так, ну що, ось я знайшов плати із M C D радіодеталями та буду випаювати і звідси всі деталі, які мені будуть потрібні. Також поставив на паяльній станції десь триста п'ятдесят Цельсія для паяльника нагріву. Також бачимо, ось наші знаходяться наші транзистори та резистори. Нам потрібно знайти транзистори Ен Пе Ен двоє або Пе Ен Пе двоє. І за цього буде усе залежить, як ми будемо строїти нашу плату. Далі відпаюємо наші транзистори. Один транзистор відпаяв та другий відпаяв транзистор. Далі нам потрібно їх перевірити, які вони в нас, Пе Ен Пе чи Ен Пе Ен, або Ен Пе Ен і Пе Ен Пе. Якщо буде Ен Пе Ен і Пе Ен Пе, нам не підійде. Нам не потрібна комплементарна пара. Так, далі шукаємо наші резистори. Ось я знайшов резистори на дев'ять кілоомів, на двадцять, на двадцять один кілоом я резистори не знайшов, тому вирішив взяти по дев'ять кілоомів. Двоє та один, один кілоом резистор. Ось наші резистори, бачимо, вони як брохи, дуже маленькі. Наші транзистори. Ось я вже припаяв до транзистори, до транзисторів дроти, які я буду під'єднувати до транзистор-тестера та перевіряти, які в мене транзистори. Ен Пе Ен чи Пе Ен Пе. Як бачимо, Ен Пе Ен транзистор, це добре. Тепер зараз я буду по тестеру намалював ось де у нашого транзистора колектор, база та емітер. Далі перевіряю другий транзистор, теж Ен Пе Ен. І також такий же самий. Тому це добре. Далі беру плату мідну та буду її царапати за допомогою сила. Ось я вже її вицарапав всю плату. І далі вже будемо паяти. Взяв я третю руку для, е, для зручності та починаю паяти.
Спаяв я нашу плату, як бачимо, ось так вона вже виглядає в кінці. Поставив світлодіод зеленого кольору, але ви можете поставити будь-який світлодіод. Та ось під'єдную нашу плату до блока живлення лабораторного та перевіряю. Як бачимо, вона зразу і запустилася. Все працює. Правда, вона вже у нас зараз працює на шість вольт, а нам потрібно на три вольта. Як бачимо, у мене світлодіод без резистора, тому він майже перегорає. Але не успіває перегоріти за того, що його просто вимикає сам транзистор. Ну ось наша сама схема, по якій будемо все це діло робити. Ось цей резистор перемінний, я зараз його сюди поставлю. І буду регулювати поріг, при якому у нас повинен спрацювати світлодіод, засвітитися. Далі вмикаю у нас сам лабораторний блок живлення. Зараз буду виставляти примірно три вольта. Зараз поки що я перевірю, як воно це все діло у нас працює чи не працює. Як бачимо, все працює. Ми можемо виставляти при любому, при любій напрузі наш сам поріг, як нам потрібно, але не забуваємо про те, що у нас світлодіод без резистора, тому нам потрібно не більше, ніж п'ять вольт переходити межу. Так що виставляю я три вольта. Тепер зменшую, зараз буду зменшувати нашу напругу. Як бачимо, у нас все спрацьовує наш сам світлодіод. Навіть від двох вольтів, це дуже добре. Тепер ще будемо регулювати. Так, у нас не світиться. Потрібно ще зменшувати напругу.
Ну ось я вже відкалібрував. Примірно далі відпаяв на сам резистор зміни на, на, на чотири і сім кілоома та перевіряю, наскільки у нас кілоом тут і повинно бути. Як бачимо, у нас два і п'ятдесят кілоома. два і п'ятдесят кілоома. Ну, під, підкрутив я і ще більше підкалібрував, і в мене вийшло десь примірно три кілоома. Як бачимо, працює набагато краще. три вольта не світиться. Зменшуємо напругу. При двох вольтах починає і світитися. Навіть при одному і сім вольта світлодіод жевріє. Це означає те, що наша схема сама працює, просто світлодіоду не вистачає напруги, щоб нормально засвітитися. Так, хочу пояснити, як відкалібрувати ось цей індикатор розряду акумуляторів. Для цього нам потрібно тут обов'язково поставити резистор зміни на чотири і сім кілоома, можна і десять кілоомів ставити. І е, поставити на блоку живлення, скажімо так, на лабораторному е, ту напругу, при якій ми хочемо, щоб у нас за, е, свічував, за, засвічувався ось цей світлодіод. Ми її виставили, потім повільно крутимо ось цей резистор до того моменту, як він у нас потухне світлодіод. Потім назад крутимо цей резистор повільно до, до, до тих пір, поки у нас цей світлодіод не засвітиться. Як тільки він у нас почав світитися, ми починаємо відпаювати цей резистор зміни від нашої плати, заміряти його мультиметром, потім ставити
Постійний резистор.
ну, наприклад, ось, щоб ця схема працювала, як у мене при цих всіх номіналах, щоб вона у нас працювала, скажімо так, три вольта у нас не світиться світлодіод, а два вольта у нас починає світитися світлодіод. Тоді нам потрібно тут поставити три кілоома. Я поставив тут три кілоома і все. Тут дев'ять кілоом, тут три кілоома. Тут дев'ять кілоом так і залишається. Світлодіод ставимо без резистора. Без резистора ставимо світлодіод. Для того, щоб він у нас працював при мінімальних напругах.
І ось і все. Як бачимо, я тут поставив мостик такий із наших резисторів. У нас е, вийшло так, що я тут поставив послідовно три резистора по одному кілому, і в мене вийшло три кілома один резистор. Ось і все. Також не забуваємо, що і КБО в усіх транзисторах є різний, і тому доведеться підстраювати під свої транзистори саму нашу схему. Тепер перевіримо на швидкість. Даю двадцять три вольта. Зменшую. Все працює ідеально. Так, кому цікаво, яка вона в нас за розміром наша плата, показую на сірниках. На коробці із сірниками. Ось так вона виглядає. Далі показую, які в неї розміри. Так, десь дванадцять ширина дванадцять, длина плати тринадцять. Ось так.